Знову неділя, знову дев'ята нуль одна, і знову наша чудова студія, і в ній я, Анатолій Гнатюк. А значить, в прямому ефірі ваша улюблена Лото-Забава. Здавалось би, іще вчора було літо, аж гульк і вже середина осені. Щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі сто. Будь супер, обирай Кліа.
Одразу, одразу звертаюся до головного переможця. Вельми шановний або вельми шановна, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте. Ну що ж, дорогі друзі, наша е, програма підходить до свого фіналу. Е, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам удачі, я бажаю вам перемоги. Перемоги і миру. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.